Найперше, найперше моє питання на ваше питання буде, а що відбулося? Тому що той потік суперечливої інформації, який йде з Росії, одні словесні якісь навантаження, звинувачення, констатації, без нормальних відеоконтенту, контенту, повідомлень і все інше, говорить про те, що може там і нічого не відбулося. Або нічого такого серйозного, це ж Росія. Це ж треба завжди, коли ми маємо або ведемо мову про Росію, треба пам'ятати, що умом Росію не понять. Там може бути все, що завгодно, включаючи до того, що там може нічого не бути. Абсолютно нічого. Е, тому що, дивіться, е, перше сповіщення, обстріл, захоплено щось сорок е, цих самих заручників. Нема ні відео, нічого, нема заручників. Е, обстріляний шкільний автобус, який звів дітей. Інше офіційне сповіщення, та ніхто нікуди дітей не возить. У них в прифронтовій цій зоні нема занять у школах, вони сидять вдома. Захопили фельдшера. Та ні, фельдшер вдома. Сидить вдома, її хтось зупинив, щось спитали, вона поїхала, вона сидить вдома. Тобто ситуація абсолютно абсурдна. Враховуючи те, що тероризм – це невід'ємна риса Російської держави, не можна виключати, що тут мали місце саме якісь терористичні дії в боротьбі спецслужб між собою. Справа в тому, що якщо мова йде про диверсійні різні групи українські, наприклад, на території окупованій, окупованої України, тимчасово окупованої, це відповідальність Міністерства оборони. А в Росії це відповідальність Еф Ес Бе. А ми чудово знаємо за останні кілька років, що Еф Ес Бе підставляла їхню гру, а гру зливала Еф Ес Бе, а й ті, й другі зливали кадирівці. Тому мається на увазі українській стороні зливали. Тому може бути, може бути все, що завгодно в цьому плані. Коли ми говоримо про будь-який злочин, ми завжди питаємо, а кому вигідно? Яка вигода України від цього всього, коли зайшло, як вони сказали, підрозділ від сорока до шістдесяти чоловік, потоптався, потоптався і невідомо де дівся. Тому що росіяни офіційно заявляють, їх на території Росії нема. А де? А чи вони взагалі були?
Чи це дійсно діє опозиція, яка взяла на себе відповідальність за всі ці дії, Руський добровольчий корпус? Тобто внутрішні розбірки. Україні такі речі, які не досягають жодної військової мети, ні боєзапас Б К, склад не зірваний, ні нафтобаза, ні якийсь штаб, нічого того, що принесло Україні користь на фронті. Україна не в той зараз ситуації, щоб балуватися такими різними речами. Нам потрібні конкретні результати, які б діяли на перемогу на фронті, які б допомогли хлопцям вистояти під тим же Бахмутом і обмежили наступальний потенціал Росії. Нічого цього за цими діями не проглядається. Тому тут може бути будь-який варіант. Однозначно одне. Все, що не робить Росія, якщо вона стоїть за цим, вона не сприяє авторитету нинішньої влади і Росії як такої. Оце прислів'я «застав дурня Богу молитися, він і лоба розіб'є». Тому що, дивіться, перед цим різні заяви Путіна. Наприклад, про те, що екзистенційна загроза над Росією, Росія може розпастися на всяких там е, москалів, хоча вони всі москалі, і інших, і інших уральців, і, і так далі, і так далі. Що це означає з точки зору інформаційної політики? Він, можливо, хотів консолідувати людей, сказати, всі на помощь, ми тонем. Знаєте, як в цьому анекдоті, коли е, водолаз внизу десь там порається, йому капітан корабля по телефону каже, піднімайся швидше нагору, ми всі тонемо. Так і тут. А насправді що це виходить? А насправді в суспільну свідомість Росії вкраплюються ідеї її розпаду. Це те, що може бути. І над цим кожен має думати. І думати не тільки з точки зору об'єднання для протидії цієї загрози, а й з точки зору, як з цієї Росії, яка буде розвалювати, щось хапанути. Де бути і де тобі буде вигідно. А національні республіки, яких багато і які в загоні, вони в такому розпаді, їхня верхівка зацікавлена. Так, як було колись при розпаді Радянського Союзу, адже всі республіки, які відійшли від Союзу, очолювали вихідці і члени Ц К К П Р С, а не просто так, какие-то там, розумієте? Так і тут. Тероризм, напад України, ми, ми на них. А що ви нам ще можете показати? Ви були до Києва, дійшли і відкотилися. Зараз е, депутати Держдуми кричать про те, що покарати Зеленського і все йому е, трендець. Який? Путін давав наказ бити Зеленського разом з сім'єю, що підтверджується, всі верхівки України ліквідувати. І що? Чим ще ви нас можете е- злякати?
От. Ми їжак, а ви без нічого. Чим ви нас можете злякати? Не буду продовжувати цю українську приказку. Оцей історичний виступ Путіна, тероризм, ми цьому покінчимо, будуть вжиті заходи, це лише демонстрація того, що Росія є держава, яка не відбулася. Вони не здатні контролювати безпеку своєї території. Вони виявилися ні на що не здатні. Так, як було з армією. Друга армія світу. Виявилася друга армія третього світу. Розумієте? Потенціал Росії, керівництво, все це діє на, на повністю на дискредитацію керівництва Росії. А значить, на користь нам. Але це їхні дії. Чи буде використаний цей епізод для роздування істерії антиукраїнської? Буде, безумовно. Яким чином? А знов-таки ми попадаємо в ситуацію, що Росії нічого вже протиставити і нічим погрожувати. Ви будете погрожувати затяжною війною. Так яке має значення терористичний акт е, до затяжної війни? Вона і так, швидше за все, буде затяжною і непростою, і наше суспільство якраз, на відміну від російського, до цього готове. Тому що ми знаємо, прийдуть росіяни, капець усім. Бо такий він руський мір. Буде для проведення мобілізації, ймовірно, для введення надзвичайного стану, ймовірно. Так, можливо, Путін коливався проводити чи не проводити вже наступну мобілізацію, а тепер начебто він і має е, можливість це офіційно е, пояснити, спираючись на е, підтримку, так би мовити, в лапках народу. Бо ми пам'ятаємо, як Путін прийшов до влади через вбивство сотень своїх громадян, підриваючи будинки і перекладаючи відповідальність на чеченців. Все це в Еф Ес Бе відпрацьовано. Але чи це їм поможе? Дуже сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. Я не входжу з... Хоча Іллю Пономарьова, на якого все це клеять, я особисто знаю, але в доброво-російський добровольчий корпус я е, не входжу і ніколи з ними, так би мовити, не стикався. Що вони думають і як вони думають. Е, якщо це гарячі російські хлопці, то ймовірно, що на цьому вони не зупиняться, бо швидше за все це не перша їхня акція, просто раніше до їхніх акцій не було прикуто стільки уваги. Можливо, це пропагандистська акція, якщо це дійсно вона, ну вони взяли на себе відповідальність. Я не думаю, що вони мали б зупинятися.
Чого раді? Не думаю, що це хлопці, для яких важливо було зробити селфі. Підійти під адміністративний будинок в Росії, сфотографуватися, сказати ми і на цьому все. Хлопці пішли пити пиво по хатах. Не думаю. Це серйозні, це не молодіжний рух, це серйозні речі, це війна. Це війна в тому числі за те, якою буде Росія або те, що від неї залишиться. Будуть вони республіки чи частини, на які розумов, Росія безумовно розпадеться, чи будуть вони в цивілізованому світі, чи це буде придатком Китаю. Думаю, що для них це питання мало б бути важливе і, відповідно, якісь дії мали б бути далі. Але я не бачу тут терору і тероризму. Терор і тероризм ми бачимо з російського боку, коли ракетами обстрілюються просто так, жилі будинки, знищуються е, цивільні люди, близько п'ятисот дітей просто вбито. І людина, яка дала наказ це робити, тепер нам розказує про терор. Ну, дідушка, вам к психіатру. Це єдине, що тут можна сказати Путін.